Рукавичку.
І загубив рукавичку. Так.
Потом звери нашли.
А потім звірі почали по черзі. А хто найперший жабка. А далі?
Кабан.
Так, зайчик. А скажіть, будь ласка, а що потім після того, як всі звірі в рукавичці посиділи?
Они...
Вони залишились зимувати в ній?
Да, и она поломалась.
І вона поламалась?
Разорвалась.
Ну, в деяких варіантах вона розірвалася, а в деяких варіантах що?
Потому что там мыша есть внизу.
Ліза? Мишка. Так, а в деяких варіантах що там у нас? Ви пам'ятаєте, що дід побачив, що нема рукавички, повернувся і забрав її?
Да.
Так. Розірвалась, це у нас теремок там, пам'ятаєте, розвалився. І це якщо казка «Теремок», то там ведмідь розваляв. А в українській казці рукавичка, вона не порвалася. Просто чи баба побачила, що у діда нема рукавички, я вже не пам'ятаю, але вони повернулись, так? І забрали. Вам завдання дома прослухати цю казку. Можна, наприклад, в інтернеті на Ютубі батьків попросити, вони вам її відкриють і прослухати. Оновити знання казки. Що, Єва?
А у меня он работает, телевизор.
Єв, це потім з мамою, нічого страшного. Можна в телефоні подивитися.
Что включаешь, что и есть.
Єв, я кажу, можна в телефоні, нічого страшного. Якщо якісь проблеми, батьки мені пишуть, я підказую, як це розв'язати. Аліса, що ти хотіла сказати?
Я думаю, что все игры не полезны, потому что я когда-то в Ютубе такое увидела.
Що? Ну, глупості. Так, Тимур, Тимуре, сядь рівно, будь ласка.
Можно фотки?
Так, чш. І так, добре. Дід загубив рукавичку о другій годині, уявіть собі, а відшукав о шостій. Скільки часу хазяйнували звірята в ній? Подумайте. Якщо на годиннику була друга година, коли він її загубив, а о шостій і забрав.
5 хвилин.
Так, була шоста година, так? Тобто ось наш годинник. Перша година, так, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Ось коли він загубив, було стільки на годиннику. Друга година. Коли третя година, це скільки? Одна година пройшла, так?
2 години.
2 години, 3,
3.
4.
4. Так підійде, 6 мінус 2 буде 4. Буде так?
Да.
Буде. Тобто ми навіть у часі можемо, якщо ви знаєте, вистава в театрі починається, наприклад, о першій годині, а закінчується о третій. Скільки часу триватиме вистава в театрі?
3.
2. 3 мінус 1 буде 2. Тобто ви навіть в кіно йдете, так? Ви знаєте початок сеансу, так? Ви знаєте, о котрій він закінчується. Ви можете розрахувати, скільки ви будете годин сидіти у глядацькій залі.
А вы знали, что когда-то мой папа со своими друзьями пошел на полчаса в театр?
Ну, мабуть, буває. Так, подивіться далі. Відшукайте рукавичку без пари. Відшукайте рукавичку без пари. Відшукайте рукавичку без пари. Назар, сядь рівненько. Відшукайте рукавичку без пари.
Я отвести?
І можна обвести, так. Відшукайте рукавичку без пари.
Ну да, она одна такая.
А ну-ка, і обведіть простим олівцем, а я продивлюсь зараз. Так, у дівчат бачу. Так, добре. Так. Хлопці, а вам треба подумати.
Вот у нее
Хорошо. Так. Ви без пари рукавичку обведіть.
Алексеевна, ми знайшли.
Так.
Без пары?
Без пари. А давайте подумаємо. Я... Ой, вибачте, вибач, Ліс. Дивіться. Що у нас? Перша рукавичка. На ній який візерунок? Три лінії, правильно? Ну, два якісь кольора, а як три лінії намальовано, так? На другій нічого. І це у нас, дивіться, це ліва чи права? Як гадаєте, перша у нас ліва чи права? На яку руку?
Направо.
На праву, правильно. Друга на праву чи на ліву?
Наліво.
Чому? Дивіться, так само розташовано пальчик. На праву. Ага, дякую, поклади.
А какие есть пары?
Так, далі. У нас наступна на яку руку?
Наліво.
На ліву вже, так. Далі. Наступна рукавичка на яку руку?
Наліво.
Ну, ви бачите на ліву?
Наліво.
А. Ага, зараз, дякую. Так, далі. Ця рукавичка на яку руку?
Дивіться, от так пальчик. Це права разве? Ліва, а ну будьте уважні. Далі. Дуга і от тут у нас. Так, ліва. І залишилась ось така. З однією, це права.
Как?
Що?
Мы не понимаем.
Ну, дивись. Якщо ось так пальчик у нас, це ліва, бачите, якщо отаке. Якщо так пальчик, то права. Сідай, уяви подумки. Так, а тепер дивимось. Права, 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 а лівих 4. Тобто якась із лівих зайва. Так?
Так, зайва пуста.
І так, ось у нас права, ліва. Ось у нас є одна пара, бачите? Значить, тут пари є. Ці рукавички не можуть бути зайвими. Далі дивимось. Без нічого права, без нічого ліва. Ось це ще одна пара. Згодні? Назаре, Міла. Далі. Без нічого ліва. Ой, з однією рисочкою. З однією рисочкою права, бачите? Ось ще одна пара. Так де у нас зайва рукавичка? Ось, передостання. Передостання. Ось ця. Ось ця, перевірте у себе. Ось ця передостання. Ця у нас рукавичка передостання. Ось ця рукавичка Даміри неправильно переправ. Так, так. Ну ось, я ж показую, Ліс. Ти ж бачиш, яку я показую? Сядь, будь ласка. Так, так, Назаре. Чш. Хорошо. Зараз ми відкрили зошити. Зараз ми відкрили зошити. І так, сторінка про театр. З годинничком наша сторінка про театр. Чш. Сторінка про театр. Відкрийте, будь ласка. Про театр. І так, дивіться, про театр, Ліза. Дивись. Про театр з годинником. Годинник знову початок вистави. Дивіться, ще раз, аналоговий годинник, любий. Наприклад, ось цей наш. Дивіться, є коротка стрілка. Всі подивіться, будь ласка. Є довга стрілка. Скажіть, будь ласка, хто пам'ятає, години це коротка чи... Тимуре, сюди.
Дамір, повернись, будь ласка, подивись. Коротка чи довга за години, відповідає стрілка на годиннику. Ваня, я тут. Коротка, ось години, дивіться, між 8 і 9, тобто іде ближче зараз уже час до 9 години. А це хвилини, але це не 6 хвилин. Це години, а хвилини не пишуться, люди самі рахують, тому що тут між двома цифрами 5 хвилин міститься. І так, головне, що ми бачимо на нашому годиннику, котра година, 5 чи 12 написана? Подивіться в ваших зошитах. Ваня, ти не те відкрив, подивись. 5 година, бачите, 5 година. Внизу під цим годинником напишіть 5.00. Це 5 година. Напишіть під цим годинником 5, Ліза. 5 година. Під цим, Дамірик, який зі стрілками. Дамір, який зі стрілками, під ним пишемо 5 година. Чш. Написали 5 година. Добре. Далі. Нам кажуть, що театральна вистава «Котик, півник і лисичка» розпочалася о 5 годині дня і тривала 2 години. О котрій вона завершилася, якщо о 5 почалася? Початок о 5, 2 години. О котрій годині закінчиться?
Сьому.
О 7, молодець, Ваня. Під другим годинником 7:00 напишіть. І коротеньку стрілочку на 7, а довгу на 12. Ось це ровно 7 година. Намалюйте, будь ласка, ровно 7 годину. 7 година. 7 година.
І п'ять.
Ось намалювати. На другому. У нас є все, крім стрілок. Вам коротеньку стрілку на 7, довгу на 12. Будь ласка. Коротеньку, так, на 7, довгу на 12. Так? Думаю, всі розуміють, що таке коротенька і довга. Так, хорошо, хорошо, супер. Домальовуй, показуємо. Молодець. Так, на 12, не на першу. Даміра, оце витри. Так, а теж трошки більше, ніж на сьому, ну терпимо.
Все.
Так, дівчата, добре. Дивлюсь. Хорошо. Хлопці ще вас не подивились. Покажіть, будь ласка. Молодці. Прибери папочку. Хорошо, Нікіт? Так.
Ох, ладно, так. Де стрілки? Ось як у Нікіти. Артеме, де стрілки? Чому не намалював? Так. Дивіться, у нас квитки намальовані, які придбали Аліна та її тато. Познач синім кольором місця, на яких вони сидітимуть. І так, написано Лускунчик, бачите? Що написано? 17 листопада, ряд 1, місце 6, бачите? Ось бачите ряд 1, так? А от ряд 2. Всі бачать? Ліза, дивимось, ряд 1, ряд 2. Ось місце перше, всі подивились сюди. А ось десяте. Тобто перше, друге, третє, четверте, п'яте і так далі. Вам треба взяти синій олівець і позначити на першому ряді місця 6 і 7, як в квитках написано. Позначити місця 6 і 7, як написано в рядках. Ой, в квитках, вибачте. Місця в першому ряді 6 і 7. Замалюйте, Ліза, ти не робиш те, що треба. Місце 6 і 7. Замалюй, будь ласка, в першому ряді, Даміре.
Просто замалюю.
Просто цей квадратик замалювати. Так, Міла, ти другий ряд чомусь. Там же внизу цифра 2, це другий ряд. Біля сцени перший ряд. Зрозуміла? Синім олівцем місця в першому ряді 6 і 7. 6 і 7. І так, у нас намальовано раз, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. Так? Це перший ряд і другий ряд. Так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прохід. 6, 7, 8, 9, 10. Ось місце номер 1 на першому, місце номер 1 на другому ряді. Всі бачать, що у вас так. Нам треба перший ряд. Ну що, шосте місце. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Шосте замалювали і сьоме замалювали в першому ряді. Перевірили себе. Ну, Аліса, написано який ряд, дивись. Який ряд написано? Ряд 1, ряд 1. Місце 6, місце 7.
Ваня, я тебя лучше сделать.
Так. У тебя правильно. У тебя правильно. Правильно. Назар, що з портфелем? Постав рівно. Так, хорошо. Молодці, дівчата. І так, у кожного білета, квитка. Так, хлопці, щось у вас тут таке? Ну вже 6, 7.
Делали сильно, мне холодно.
Артеме. Ну, де твоя кофта?
Вот она.
Ну, а вдягай куртку, мама тебе холодно вдягла. Єво, що ж я можу?
Вот здесь видишь, как у меня?
Так, є. Пішли далі. Перегорніть сторінку. Ну що, багато нового за театр сьогодні узнали, так? Так, добре. Які бувають театри? І так, відшукай стежинку на горі, ми вже робили схоже, так? Давайте швиденько візьміть простий олівець, яка приведе Марка до театру, і дізнаєте, якого актора він побачить. І так, дивіться, ляльковий театр, так? Далі драматичний театр або балет. Куди хлопчик прийде? Провели. Міла, ми тут. Ми тут. Проведіть, будь ласка. Проведіть, будь ласка, до якого театру Марк потрапить? Проведи, будь ласка. Тимур! Тимур! Тимуре! Тимуре, ми тут, на іншій сторінці.
Надя Алексеевна, в какую мальчику какую дорогу надо?
Ну, перевіряй, проведи. Вибирайте любу доріжку і подивіться, куди що прийде. Чш. Тихо. Ліз, роби своє. І так, проводимо, пробуємо.
Надя Алексеевна, я зробила.
Хорошо, зараз, зараз. Наступна сторінка. Ти вже дуже... Так, кудись ти за... Ось ми тут, одна сторінка, Артемка. Давай отут. Чш. І так, ну що, побачили куди? Міла, проходь, куди про... Так, куди у нас прийшов хлопчик?
До кукольного тера.
До лялькового театру він. Перевірте, хто ще не встиг. До лялькового театру проведе тропінка, стежка, Марка. Ліс, ну я ж кажу, витри і перероби, щоб у тебе нормально вийшло. Поміркуй, які емоції викликала для глядачів вистава із картинок. Дивіться, нижче картинки є, так? Бачите? З'єднай їх з відповідними словами та обличчями. Наведи найдовші і найкоротші слова. І так, перша вистава, там, де Баба Яга, подивіться картинку. Там, де Баба Яга.